Цієї доби росіяни атакували на шести напрямках і найбільше на Авдіївському. Тут наші відбили тридцять п'ять ворожих атак, якими московити із арти і мінометів за підтримки авіації намагаються прорвати оборону зе ес у.
На Куп'янському напрямку під артилерійським та мінометним вогнем близько десяти населених пунктів. Окупанти завдають ударів з неба в районах Серебрянського лісництва на Луганщині і Серебрянки на Донеччині. Б'ють авіацію в районі Часового Яру, невпинно обстрілюють з мінометів Гуляйполе та Херсон.
Оперативна ситуація на фронтах. Дивімося.
Бросай, бросай, братан! Я свой пулемет!
На цих кадрах військові третьої окремої штурмової бригади під щільним обстрілом ворожої арти відбивають російські штурми на Бахмутському напрямку. Звуки канонади з обох боків не припиняються. На околицях Бахмута тривають тяжкі стрілецькі бої. Військовою термінологією на дистанції кидка гранати.
Немає стійкої лінії фронту, постійно змінюється положення піхотних груп, які працюють в урбанізованій місцевості. Складно їх координувати. Підрозділи Збройних сил роблять все, щоб стабілізувати лінію фронту і чітко, чітко розуміти, де противник.
На штурми кидають усе, що мають. Наші позиції щільно обстрілює артилерія. Техніку ж нині використовують менше. Бережуть, пояснюють військові. Натомість в бій відправляють навали піхотинців, яких на Росії вже давно не рахують.
Від чотирьохсот до семисот обстрілів лише на одному з напрямку за добу може бути. Тобто це свідчить про те, що снарядів і артилерії у них в достатній кількості. Менше використовується все ж таки техніки, тому що вони економлять її, але більше роблять ставку вони саме на людський ресурс, на невеликі штурмові групи.
Якщо ще кілька тижнів тому з боку росіян атакували кваліфіковані військові, то вже сьогодні їх сили вичерпуються.
Противник все ще не відчуває дефіциту в людях, однак якість цих людей безумовно нижча. Вони вже не так стійко тримаються під обстрілом, вони при стрілецькому бою не завжди нормально приймають, тобто бачимо, що люди з тої сторони також розвертаються, втікають час від часу.
Тривають кровопролитні тяжкі бої і поблизу Авдіївки. Росіяни продовжують наступати з трьох напрямків, аби прорвати нашу лінію оборони та оточити місто.
В районі промзони, в районі Коксохіму і ще в багатьох, скажімо, місцях, де ворог намагається кинути вперед піхоту.
Бої різної інтенсивності.
Авіація активно скидає керовані авіаційні бомби, ворог гатить з артилерії та традиційно робить ставку на піхоту. На Авдіївському напрямку окупанти зосередили до сорока тисяч особового складу.
Вони е, абсолютно по всім флангам, і в тому числі в лобову атаку е, на Авдіївку, маю на увазі, йдуть одночасно, от кидають ці групи, щоб ну, е, відволікти увагу, техніку, е, скажімо так, ми в себе не спостерігаємо, їхні ці вбиті, е, знищені, так і валяються на полях.
Як пише Інститут вивчення війни, Путін дав наказ взяти Авдіївку до президентських виборів У Р Ф, що відбудуться в березні дві тисячі двадцять четвертого, аби вийти на адмінкордони Донецької області за будь-яку ціну.
Мають такі наміри саме от до певної дати зайти, тому що ну, так, так себе вести, е, їхнім командирам відправляти е, дійсно ці м'ясні е, штурми, ну, я не знаю, як, як, як це можна охарактеризувати. Можна казати, божевільні.
Ці люди е, намагаються ховатися за трупами, щоб якось вижити. Їжі в них майже немає, і вони навіть змушені їсти просто сніг.
Завдання від Путіна після Авдіївки взяти Куп'янськ, повідомляють в Інституті вивчення війни. Тож штурми на Лимано-Куп'янському напрямку не припиняються.
Це населені пункти, пункти Синьківка, Терни, Веселе. Противник завдав сімнадцять авіаційних ударів, ще використав шістнадцять дронів камікадзе та здійснив чотириста сімдесят сім артилерійських обстрілів. Роблять ставку саме на людські штурми. А втрати у них за листопад місяць близько одинадцяти тисяч військовослужбовців. Це лише на напрямку смузі відповідальності угруповання військ Хортиці.
Ситуацію на Куп'янському, Лиманському, Донецьких напрямках, а також на півдні обговорювали під час ставки головнокомандувача.
Завдання нашої держави і зараз зимою, як би це не було складно, проявляти силу і не давати ворогу перехопити ініціативу, не давати їм укріпитися.
І наші військові роблять усе можливе.
На нашій ділянці фронту, де тримається наша бригада, всі позиції е, в наших руках.
Наші воїни, наші захисники і захисниці стійко тримають оборону як на Авдіївському, на Мар'їнському, також на Шахтарському напрямку і активно діють на Мелітопольському напрямку, завдають ворогу максимальних втрат.
Але ось якою ціною.
А! Да! Да! А, все, нога, пацани. Братан, не, по, не поповзу. Повзеш! Лисий поповз! Мороз поповз, і ти поповзеш! Давай!
Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.